Друзі, сьогодні неймовірна буде розпаковка, не така, як зазвичай. Сьогодні ми розпаковуємо разом з вами Christmas Secret Box від нашого улюбленого бренду Hillary.
А також названня боксу перевищує вартість самого боксу.
Вам розкажу трошечки більше, а Тереска за той час розпакує наш бокс.
Давай, давай розказуй.
В боксі ви отримаєте не тільки догляд за волоссям і тілом та обличчям від бренду Hillary, а також грошові призи, сертифікати і ювелірні вироби від наших українських брендів. Довго чекали?
Да.
Правда?
Одразу вам скажу, що це більше ніж адвент-календар, адже бокс включає в себе тільки повнорозмірні продукти з їхньої косметичної лінії. Нам попалися наші улюблені патчі, відновлююча сиворотка навколо очей, сонцезахисний спрей, термозахист для волосся. Запах просто неймовірний. Натуральний дезодорант з сіллю, який має довготривалу дію і запобігає подразненню. Твердий парфумований крем-батер для тіла. Це унікальний продукт від Hillary, який я не можу дочекатися, щоб спробувати. Висококонцентрований комплекс для волосся, який не тільки стимулює ріст волосся, а й запобігає випадінню. А також промокод на знижку.
Ну що, друзі, ось така розпаковочка Christmas Secret Box від Hillary получилася у нас. Гляньте, скільки ми оригінальної продукції отримали від Hillary. І ще не тільки продукції, а й
Не забуваємо про промокоди, знижки і грошові призи.
краще для найкращих.
Hillary.